Доброго дня! Районний територіальний, перевірка військово-облікових документів. Що у вас з військово-облікових документів?
Не ви мене зупиняли.
Пане поліцейський!
Доброго дня.
Добрий.
Ви звали мене?
Ось звала людина.
Казали, що зупиняли, не ви мене зупиняли.
А, дивіться, я зупинав згідно 35, а саме 3 або 5 пункт. 3 — це якщо вчинив адмінправопорушення, це по 210, можливо, людина призовник та перебувала в розшуку, а п'ятий пункт — це опитування особи.
Давайте.
Ви, скажіть, будь ласка, стаєте на обліку по військовому комату?
Яка у вас наявна інформація щодо?
Наявна інформація зараз я вам просто і перевіряю.
Да, порушення мною. Там, якщо наявна інформація. Ознайомтесь з інформацією, тоді будемо далі розмовляти.
Щасливої дороги.
Де футболку на плаття поміняти.